От, короче, сідай. Галстук від мене чи від тебе?
А не знаю.
Та подожди, я не знаю, куди мені руки діть.
Та руки ти потом рішиш, давай вже попробуємо. Так, Назар, і зараз ти кажеш, наше бачення проповідувати Євангеліє до молоді всього світу через вулиці, соціальні мережі і навчальні заклади. Тільки з виразністю, як ти вмієш. Поїхали.
А точка чи кома там після вулиці, що там, які знаки?
Так там вообще запятой не було.
Оля, давай я буду текст читати, я не в тебе питаю. Jesus Revolution активно працює в Європі вже 27 років, але в Україні почався тільки-тільки другий рік.
Та хай там всі мовчать, ми ж знімаємося, ну скільки можна?
Окрім того, що ми навчаємо молодь проповідувати Євангеліє по всій Україні, у нас також є програма «Рік для Бога».
Назар, давай те саме, тільки з виразністю і мімікою твого лиця, а то якось постно.
Ця програма створена для молодих людей, які дійсно горять тим, що...
Микола, давай все по новій, бо нема життя, нема жизни, нема нічого. Оживи себе, оживи програму.
Все, все, хватить, хватить. Ми запрошуємо молодих людей від 18 до 25 років, які хочуть навчитися любити людей та служити Богу.
Ну чого ти руку прибрав зараз?
Ну я ж закінчив вже.
Ну ти закінчив, ну посиди секундочку.
Ця програма триває 10 місяців, в які входять 4 місяці теорії і 6 місяців практики.
А чого ти не сказав про тур?
Що мені про нього кожне відео казати?
Да, де про тренінги? Назар, у тебе дуже скучне лице, до нас ніхто на рік для Бога не прийде.
Якщо ви відчуваєте поклик у вашому серці і хочете спробувати себе в ролі місіонера, то ми запрошуємо вас приєднуватись до нашого руху у 2025 році. Молоді місіонери будуть жити і навчатись разом на місіонерській базі, де Господь буде вибудовувати ваш характер та ваші відносини з ним. Якщо ти відчуваєш, що це саме для тебе, то у нас є гарна новина. Реєстрація вже відкрита, тому переходь на наш сайт або пиши нам в особисті повідомлення.
Все хорошо, Назар, але тільки рот злі зуби шкіриш.
Чекаємо саме на тебе.
Все.
Боже благословінь.
Та не надо!